Ну тут сам більше виною всього цього, що ми не можемо перевищити цей ліміт три і вісім вольта, являється плюсовий. Плюсовий провод, тому що ось цей дріт, він йде на емітер ці транзистори і він відкриває аноди. І виходить, що якщо ми з вами подамо сюди більше ніж три і вісім вольта, <clears throat> то плюсовий буде йти, скажімо так, струм через аноди і через діоди буде навантажувати доволі сильно мікроконтролер ось так. Тим самим йому буде працювати дуже тяжко. Тому це не можна вже буде перевищувати. Якщо підключити плюсовий через, скажімо, через стабілізатор, відповідно три і вісім вольта, щоб було лише на, на транзистори і йшло, що керують анодами, тоді можна, звісно, і повисати напругу до, до дванадцяти вольт. Тут все рівно буде не перевищувати, а тут все рівно буде не перевищувати три і вісім вольт. Ось, ось так. Що воно буде працювати. Так, ну далі, якщо ми хочемо зробити семисегментний індикатор на дванадцять вольт, щоб працював, нам відповідно потрібно, щоб була схема керувалася анодами через підсилювачі, і також через підсилювачі повинен керуватися і по керуванню. Для цього придумали мікросхему да, е, транзисторі збірка Дар, Дарлінта У Л Н двадцять три нуль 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 три, якщо я не помиляюся, ось так. Але в нас є проблема, вона керується лише по, по, по плюсу керування, а в нас по керуванню йде мінус, так як у нас е, анод загальний. Аби тут у нас був би анод би не загальний, а був би катод загальний, тоді нам би ця мікросхема підійшла б. Але все рівно я придумав кое, кое де, десь, де, дещо, чим можна все-таки зробити і на дванадцять вольт його. Не знаю, чи, чи е, спрацює, можна взяти цю збір, збір, збірку, що йде на аноди, і перевернути її місцями, щоб навпаки вона відкривалася не при мінусі, ось так, а при плюсі відчинялася. І мінусом е, засвічувала ось ці сегменти. Можливо, це спрацює, не знаю, не перевіряв, не можу нічого сказати. Ще я що придумав? Я придумав геніальну систему поставити сюди оптопари. Так, я тоді від, від, відмовляюся від динамічної індикації. Мені потрібно дуже багато оптопар. Скільки ось цих сегментів на цьому індикаторі, скільки мені і потрібно вже буде і оптопар відповідно ставити.
І через оптопари я можу хоч навіть тиристорами кер-, через, через тиристори, через тиристори керувати лампочками ро-, розжарювання. Ось так. І бу-, і буде працювати на всі сто відсотків. Я навіть в цьому не сумніваюся. Ось так. Ну, можливо, і цей метод також може, і, і може спрацювати, що якщо навпаки поставити сюди П Н П транзистор, а сюди Н П Н транзистор, і поставити сюди, то воно буде керувати мінусом. Ось так. Ну, це не, це не точно. Ось так. Тому що я пробував навіть паяти мікро-, мік-, мікросхему, е, ну, по принципу мікросхеми У Р Н два двадцять три нуль три, паяти П Н П транзистори Дар-, Дарлінтона, і в мене не вийшло нічого, тому що тут загальний мінус йде в годиннику. А якби був загальний плюс, то в мене вийшло. Ось так. Ось такі справи. Ну, ось така схема. Ну, ось який транзистор я ви-, я, я ви-, використовував. АС дев'ятсот сорок п'ять Н П Н і Б К п'ятсот п'ятдесят вісім С П Н П. Також я дещо не доказав, а саме те, що ось не розповів, куди підключаються ось ці крапки. Ось ця крапка підключається до загальних анодів цього індикатора. Ось так. Тому у неї вихід буде саме катод. Ну вона в моєму випадку взагалі тут не, е, скажімо, не, під, не, не підключена. І тут її на виході ми не бачимо, як ви бачите. Ось е, на примірі крапки два, то тут видно, що тут стоїть К два написано, і вона виводиться. В моєму випадку ось вона. І виходить так, що анод її під'єднаний до загального анода ось цього другого сегменту, точніше індикатора. І тим самим, щоб її вімкнути, потрібно подати лише на неї катод. І все. Тому ось вона. І вона також обов'язково під'єднується до... Де вона тут? Ось К два. Крапка два, ось вона.
Тут вона і під'єднується обов'язково. Діло в тому, що я скажу, що я дуже си- сильно поспішив і якось на ці крапки не звернув увагу, вирішив зробити їх всіх на своєму е, індикаторі. А можна було цього і не робити. Ось так. Тому що як я почав е, більш детальніше прозванювати цей індикатор, то я, ви, то я вияснив, що в нього немає цього тут світодіода, просто є місце під нього і на індикаторі нібито то він є. Ну на самому ділі його немає і вивода його також тут немає. Тут тільки ви, ви, виводиться оцей світодіод К два і оцей світодіод К п'ять. Ось так. Ну, оцей світодіод, що стоїть ось тут, він анодом під'єднаний до загального анода другого індикатора. Ось так. А цей світодіод, що показує, коли показує температура, то в нього виводиться що мінус, що, що мінус, що, що і плюс. Що це означає? Що і катод, що і анод. Ось так. Він незалежний, скажімо так, від е, інших індикаторів. Також е, це, це стосується і секунд, секунд, секундної двохкрапки, вона також тут є незалежною і в неї виводиться як і плюс, так і мінус. Ось так. Відповідно. Відповідно, я зробив і тут так само. Ось так. Це так, щоб ви е, розуміли, що, що до як, тому що я це не пояснив, а можливо комусь це буде і дуже на, навіть корисно. Далі, що я хочу зробити? Хочу ще тут поставити, напевне, резистори на аноди. Троє анодів це на оцей, на оцей і на оцей. Анод один, анод два, анод три. Для того, щоб догнати яскравість цього сегменту, щоб вони всі світилися рів, рівномірно. Ну це я, це я ще не знаю, чи я це буду робити, можливо і не буду. Ну це таке діло. Але факт в тому, що ця схема працює ось так. І я е, повинен був про неї вам розповісти, тому що якщо б я вам би про неї не розповів нічого, то моє відео було б, ну, без, без, безкорисним, тому що, ну, а що вам з того, що я зробив, ну, по, по, пофастався, да, да і все. А вам з того, то яка користь? Ніякої, правильно? Правильно. Тому я вирішив показати цю схему. Також, друзі, вибачаюсь, я не дуже добре вмію е, учити людей, пояснювати, як воно все правильно працює, ось так. Тому за це вибачаюся, як міг, так і розказав. Далі зараз піду Е, розбирати павутиння отак і спаювати цю плату, щоб транзистори були на платі. Ось так. Так, так ось. Дуже вам велике дя- дякую за те, що ви слухали мою балаканину ось так весь цей час. Ось так. Що я розказував вам. Далі піду збирати це все діло на плату ось так.